Цікаві, браття, часи настали. Контента по острову можна написати багато. От. Але якісь банальні речі вже не інтересно. Тому що? Тому е, я зроблю те, що, мабуть, ну, принаймні я не бачив, що до мене хтось це робив. Я зроблю огляд всіх наявних наразі карт по грі Острів. Е, чим вони примітні, як їх краще використовувати, е, що в них є цікавого, специфічного, емпіричного і все в такому роді. Так що, що, котики, киці і небінарні котенята, гайда до перегляду. Це йво. Вітаю вас, котики, киці і небінарні котенята. Е, традиційна рубрика «Підпишися», постав лайк, тілібонькни колокольчик і пошир це відео. Ну, самі розумієте, без цього нікуди ніяк, ну, так що вибачайте. Коротше, про що ми сьогодні будемо з вами говорити? Ми сьогодні з вами будемо оглядати карти. Е, власне, до чого і приступимо. Тикаємо нову гру, вибираємо смереки і вибираємо карту один. Вот. Тицяємо на паузу і, умовно кажучи, зараз все буде тупо в рандомному порядку, так що ви там сильно строго не судіть. В процесі я вам усе поясню. Саме перше, що ми робимо, ми шукаємо, звідки до нас будуть заїжджати пацики на моциках. Як це зробити? Зараз ви це все діло побачите. Так, де у нас край карти? Місце зайнято. Так, значить, це воно у нас буде працювати на от цій частині карти. О, знайшли. Оце зелененьке п'ятнишко, це у нас місце, звідки у нас будуть прибувати наші товари різні. Ну, коротше, переселенці і всі діла. В общем, я произвольно зараз ставлю табір, і ми з вами почнемо з чого? І ми з вами почнемо з пошуку, де у нас глинище. Ну, глинище, ладно, глинище майже скрізь є. Давайте подивимося, що у нас по піску. Так, ну от, наприклад, є пісок. Де у нас там ще? От у нас є пісок. Ну, коротше, умовно кажучи, ось у нас є пісок. Отут, значить, у нас, по ідеї, поряд є глина. Да. А, і що у нас є іще важливого? Із важливого нам треба подивитися, де у нас сіль. Соливарня. О, будь ласка, сіль тут. Ну, це зовсім несерйозно. І це несерйозно.
Так, ну от, є соливарня. До чого я це все вам розказую? Е, я це розказую до того, що це якби такі ресурси, які нам треба будуть. О, кстати, от подивіться, які залежи солі. Прям непогані, скажімо так. До чого це все? Це все до того, що нам же ж треба буде якось десь щось будуватися, щось робити. От. І я вже по цій карті бачу, що у нас тут реально великі залежи солі. Відповідно, якщо у нас є великі залежи солі, значить що? Значить, у нас є велика ймовірність того, що ми можемо нормально так продавати сіль і займатися риболовлею. От. Дійсно, солі у нас на цій карті багато. Відповідно, що? Відповідно, є, в принципі, певний сенс е- отаким от макаром спочатку перевірити наявність потрібних нам ресурсів, і потім, уже відштовхуючись від цього, е- скажімо так, займатися розвитком нашого поселення. Яка основна фішка цієї карти? Ну, це я зараз так умовно. Карта один. У нас необмежений вапняк, але у нас обмежене каміння. От. Що ми з цього маємо? А ми маємо те, що... Давайте подивимося, де у нас взагалі камінь тут знаходиться. Бо я, чесно кажучи, його щось не дуже бачу. Ага, вот. Вот. Каменю зовсім небагато. Зате у нас необмежений вапняк. Ось сьо, родовище. Ем, воно у нас знаходиться на іншому березі річки. Тобто, як ви бачите, ось у нас оцей такий полуостров, скажімо так. Тут от наше поселення, тут оце у нас відбувається заїзд людей. Е, відповідно, що? Відповідно, щоб добитися до цього вапняку, нам треба буде будувати мости. От, красиві кам'яні у нас мало ймовірно, що вийде, тому що у нас е, камінь як ресурс тут обмежений, ну або хіба що його експортувати. Ем, чим ще цікава ця карта? Давайте подивимося на неї крупніше. Тут дуже довга і дуже звивиста річка. Відповідно, що? Відповідно, ми тут можемо дуже багато виробляти риби сушеної. От дивіться. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять шість, двадцять вісім, тридцять, тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тридцять вісім, сорок, сорок одне риболовне місце. сорок одне риболовне місце – це на секундочку, якщо у нас по три човна, вісімнадцять. вісімнадцять на три, Ні, подожди. п'ятнадцять на три – сорок п'ять, значить чотирнадцять на три. Ну от, умовно кажучи, ми можемо там поставити чотирнадцять риболовень, які будуть повністю зайняті роботою. Я думаю, що це, скажімо так, прям непогано. Чим ще цікава ця карта? Давайте подивимося на її рельєф. Приближаємо. Ну, рельєф не такий, щоб прям геть зовсім красивий і рівний. Тут у нас є таке солідне возвишення, скажімо так. Тут у нас теж поверхня не така, щоб прям ідеально рівна. От. Що цікавого іще? Дивимося. Лісу у нас по факту, ну, не так, щоб дуже багато. От. І через оту цю звивистість, скажімо так, нормально масштабувати там поля, наприклад, для, ну, я не знаю, для вирощування любих агрокультур, вийде не так, щоб дуже весело і дуже прикольно. Але, знову ж таки, перевага в тому, що на цій карті дуже багато солі. Ну, як ми вже бачили, давайте подивимося зараз іще раз. Вот залежи, вот залежи, вот, вот, от. Ну, тобто тут прожилки солі, прям, прям їх дуже багато, особливо тут, прям нормально. От у нас солі багато. От у нас нормальний такий пласт солі. Де ще я бачив? От є пласт солі. Ну, коротше, розклад який? Якщо використовувати цю карту чисто під риболовні всякі двіжухи, вона прям норм. Плюс до того, де у нас ще використовується сіль? Вона у нас ще використовується при гарбуванні, тобто виробництво шкіри і от этих от всіх ділов. Ну і плюс, якщо там, наприклад, поставити декілька ем, наших лісопилень і біля них там місця під висадку дерев, в принципі, цього буде більш ніж достатньо. Ну, тобто я думаю, що не самий поганий варіант. Недолік те, що реально ліміт по каменю, а по каменю це, ну, у нас не вийде нормально там колодязі якісь будувати, там і багато, ну, споруд, які нам для фундаментів потрібен камінь. Але по великому рахунку камінь нам потрібен для чого? Він нам потрібен виключно для фундаментів, кількість його не така вже й велика, тобто, в принципі, при необхідності можна буде закупити. Е, які висновки? Висновки прості, банальні і очевидні. Якщо ви хочете зайнятися риболовними двіжухами, е, для цього у вас все є. Солі тут в достатку, я б навіть сказав, в передостатку. Е, риболовних місць багато, тобто, ну, спокійно чотирнадцять е, риболовецьких майстерень ви тут можете поставити. Це буде на сорок дві точки, у нас сорок одна в наявності, тобто прекрасно. В принципі, місця там під поля з самого початку, ну, теж достатньо, навіть якщо отут от ми, ну, де я умовно поставив поселення, ми бачимо, що тут ось досить багато вільного місця, що не треба вирубувати дерева. Отут у нас багато вільного місця, щоб не вирубувати дерева. Ну, тобто, в принципі, в принципі, ну, все для того, щоб нормальне поселення збудувати, у нас для цього є. Власне, ну, от таке от вийшло коротеньке відео інформаційного характеру по карті номер один. Так що, що я вам хочу сказати? Дякую вам всім за увагу. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте дзвіночок, е, щось там напишіть, скажіть автору, який він дурачок, який він молодець, ну, хто що хоче. І, власне, що наостанок, дякую вам всім за увагу. Слава Україні і до побачення.